Житомирський Еф Ка «Полісся» переходить на спонсорське фінансування. Тепер на комунальне підприємство з міського бюджету кошти виділяти не будуть. Натомість уже знайшли, куди їх спрямовувати.
Ми кожен рік виділяли кошти з міського бюджету на підтримку комунального підприємства нашого спортивного клубу. Наразі він знаходиться, ну, фактично на першому місці. Всі шанси вийти в прем'єр-лігу, і по домовленості, яка в нас була зі спонсором, вже в цьому році він мав перейти фактично на кошти, спонсорські кошти. Але війна трошки затягнулася, але вже з наступного року ми не плануємо виділяти кошти з міського бюджету на підтримку на фінансову підтримку клубу. А ці кошти частину ми вже в бюджеті на двадцять третій рік проголосували на збільшення фінансування дитячого саме спорту.
Тим часом у Житомира з'явиться ще одне місто-друг. Мова йде про невеликий Равич, що у Польщі, яке із першого дня повномасштабного вторгнення підтримує Житомир. Про встановлення партнерських стосунків із цим маленьким містечком сьогодні також проголосували на виконкомі.
Відносно маленьке місто Равичі кинулося на допомогу Житомирській територіальній громаді, і ми підрахували, що близько сорока тонн гуманітарної допомоги було з двадцять четвертого лютого доставлено до Житомира. І сьогодні на, до вашої уваги пропонується проект рішення про встановлення партнерських стосунків з гміною Равич.
Це не місто побратим, але от це місто завжди буде там другом і партнером міста Житомира.
Також у Житомирі очікують поставку двадцяти естонських автобусів. Про це стало відомо днями після зустрічі чиновників з України із мером Таліна. Там домовилися, що допомога буде на безоплатній основі. Тим часом у місті вирішують, як використовувати їх максимально ефективно. Тож подумають над тим, щоб пустити їх за маршрутом тролейбусів та трамваїв. Останні не курсують по місту уже понад два місяці.